Возбранный, чудотворчий, изрядний и угодничи Христов, миру Мой с многоценної милости миро, и нещерпаймое чудес море, восхваляйте любовью и святителю Ніколае, Ты же яко имей, дерзновение ко Господу от всяких бідство воді да зовути, радуйся, Ніколае, великий чудотворче. Ангела образом земного суща естеством я Тебе Бісія Твари Создатель, благоплотної бо доброту души Твоя провідів приблажені Ніколаї, научив всіх вопіті Тебе бісице. Радуйся роби матери очищенний, радуйся даже до конца освященний, радуйся рождениям своим родителям удивив, радуйся силу душевной, по Рождестві яви, радуйся саді землі обетования, радуйся цвете Божественного саждення, радуйся, лозо добродетельного винограда Христова. Радуйся, древо чудоточної рая Ісусова, радуйся кріні райського прозябіння, радуйся, міро Христового благоухання, радуйся, як тобою отгоніться цариданіє, радуйся, як тобою приноситься сорадовані, радуйся Ніколоє, великий чудотворче. Видящие твоих мир и злияние, богомудроїв, душами и дивного сыдивного тямиротца живоносна Ніколае, разумеющие чудесы бояководами, благодати Божьей, издевающимися, напаяющие верного пиющими Богу. Аллилуйя. Разумні, уразуменный, вразумляя о святій Троїці, есть в Ники, со святыми отці, поборник исповедания православной веры, равно Боцу сина исповедал Еси, сопресносущная, і престольна, арье же безумного облічил їсі, всего раді верней, научившисься воспевать и Тебе. Радуйся, великий благочестие Столпі! радуйся верных прибежища граде, радуйся твердое православие укрепление, радуйся честное Пресвятые Троицы, но силу и похваление. Радуйся, Отцу, равночесна сина проповедави, радуйся, арія, возбісівшогося от Собора святих одгнавій, от радуйся, Отче, отце, славна, красото, радуйся всіх богомудрих примудря, доброто. Радуйся, огненное словіса, и радуйся, добре стадо Своє наставляй, радуйся, яко тобою вера утверждається, радуйся, яко тобою не злагається, радуйся Ніколою, великий чудотворче. Силою даною ті свиши слезу, всякого от ял, от лица люті страждущих, богоносі отчи Ніколої, алчущим боявился, ис и кормитель, пучині морсти, сущим і зрядний правитель, і исцеление, и всем всяк помощник показался вопіющих Богу. Алілуя! Тимнейшего истину, Отче, Нікола, исни би сипис, Тибе воспеваем а не от земли, как обо человек, чоловік, Твои святыни, Величия проповедать проповідати, но мы, любовь Твои, побеждаем, и вопием тіце, Радуйся образі анцеві пастырів, радуйся святое Очищище нравов, радуйся добродітелей великих мстилище, радуйся святині чистое и чесної жилище, радуйся, святиниче, светли, и все любими, радуйся, святі, златозарний, и непорочный, радуйся, достойний ангелу собеседниче. Радуйся, добрий чоловіку наставниче, радуйся правило веры благочестиве, радуйся, образи кротості духовные, радуйся, як тобою от страстей тілесних ізбавляємся, радуйся, як тобою сладостей духовних ісполняємся, радуйся, Ніколає, великий чудотворче. Буря, недумение смущает ми ум, как о и спеть чудеса чудеса твоя блаженниколаи, никто же бо может я исчести, аще бы и многие языки имел, и глаголоть его схотел, но мы дивну Богу в Тебе, прославляющемуся дерзаєм воспевать, Аллилуйя. Слышишь о Бого мудрени кола, и ближние, и величі чудес Твоих, яко по воздуху легкими, благодатными крилами навыки сисущих бедах предворять скоро от Тех избавляя всех вопиющих Тебе таковая, радуйся избавлению от печали, радуйся подаянии благодати. Радуйся нічаємих зол прогонітелю, радуйся желаемых благих насадителю, Радуйся, скорий утешителю бідісущих, радуйся страшний наказателю обидящих, радуйся чудес пучином Богом излиянная, радуйся закона Христова скрижалі Богом писанныя, радуйся крепкої падающих возведение, радуйся право стоящих. Утверждение, радуйся, яко тобою, всякая лесть обнажается, радуйся, яко тобою, всякая истина сбывается, радуйся, Николое, Великий чудотворче. Богатечная звезда явился, исин оставляя по морю плавающих люті. им же смерть предстоящий вскоре іногда, а ще, ніби Ти предстал, Есе призывающим тя в помощь до Творчи святий Ніколаї, уже бо не стыдно бесом летающим, и погрузить, и кораблі, хотящим запретив, отгнал, если их, Верный же научил, если Спасающий Тобою Богу взывать. Alleluia vidish от роковицы на брак сквернищи, ты ради уготовны я, великої твої книщи милосердя приблажены очі Ніколаї, як да старцу родителю их нощи узлици трізлата яся подал їзи, самого сочерми избавляя от падений греховного, того раді слыши от Сікси. Радуйся милости и превелике сокровище, радуйся промишление о людях приятилище, радуйся пищей отрадок Тебе прибегающих, радуйся хлебе и алчущих, радуйся богатство бідні живущим на земле, Богом данное, радуйся воздвижение скорой убогих, радуйся быстро нищих услышание, Радуйся скорбящих, приятное попечене, радуйся Трих девне порочный невестителю, радуйся чистоты, усердный хранителю, радуйся ненадежных надень, радуйся всего мира наслаждение, радуйся, Николо, великий чудотворче. Проповедует мир вестибе, приблаженный Николай, скорого в бедах заступника, яко якомогаж в едином часе, по землі путешествующим и по морю плавающим предворяя, пособствующий купну всех от злых, сохраняя вопиющих Богу. Аллилуйя. Воссиял, если свет животный, избавлений нося воєводам, неправедную смерть приятий имущим, тебе добрый пастырю Николое призывающим, и якдав давской явся во сне цареви, устрашил, если Его, всех же неврежденных отпустить и повелел исы, всего ради с ними крупной благодарственного пием ти. Радуйся, усердно призывающим, Тя помогай, радуйся от неправедного убияния, избавляй, радуйся, от лесної, сохраняє клевіты, Радуйся неправедные разрушая советы, радуйся, растерзая лжу яко паучину! радуйся, возношає славну истину, радуйся не от уз разрешения, радуйся и мертвецев оживление, радуйся проявителю правды, радуйся, помрачителю неправды, радуйся, яко тобой не повинны, от меча. Рад... Радуйся, ко то Бой насладившись радуйся, Ніколої, великий чудотворчий! Хотя бухохульної хульної, и ритическої огнаті зло сраді, мирової истину благовонной, таинственної, явился, Йи Си, Ніколаї, любі мирийские упас, іси, і весь мир своїми благодатним миром исполнил, Иси. І от нас у Богомерської гріховної злосмраді, от жені, да Бога приятно Богу вопієм. Алілуя! Нового тяноя, наставника ковчега спасительного розумієм, отче святий колаї, бурю всіх лютих, розгоняючого направленням своїм тишину, же божественною, приносящим, вопіющим такова. Я. Радуйся обуреваемых тихої пристаніщі, радуйся утопающих звісної хранилищі, радуйся плавающих посреди пучин добрий кормчий, радуйся, треволнение морская уставляющим, радуйся привожденні сущих вихрях, радуйся, согрение сущих в мразих, радуйся, сияние, скорбний мрак разгоняющие, Радуйся светилу все конці землі просвіщаючі! радуйся от бездни гріховної чоловіки избавляй, радуйся в бездну адскую сатану увергая, радуйся, яко тобою дерзновенно бездну, милосердя Божія призиваєм! радуйся, тобою от потопа гнева, Ізбавшися, мир з Богом обретаєм! Радуйся, Николое, великий чудотворчим, странное чудо являється, Притікаючи в Тебе блаженні Николаи, Священна Твоя Церква, в неї бо мало малої молені приносящі, вели их недугу, в приемлем а ще токмо по у повадній на тяво возложим, верного пьющих. Аллилуйя! Весь єсим воістину помощник Богоносині колаї, и собрался і собрал вкупи вся прибегающий к тебе, яко освободитель, питатель, і врач скорі, всем земним, на похвалу всем подвизає в опити к Тибесице. Радуйся всяких исцелень источничим, радуйся людям страждущим помощниче, радуйся заресиящим в нощи гріховній блуждающим, радуйся розсоні боточной взної трудов сущим, радуйся, подаває требующим благостроение, Радуйся, уготовляє просящим ізобиє, радуйся, многастві, прошеніє предваряй, радуйся старим сидинам силу обновляй, радуйся многих заблуждень от путі истинного облічитию. Радуйся тайн Божих верний служителю, радуйся, яко тобою зависть попираєм, радуйся, яко тобою благонравної житті справляєм, радуйся Ніколої, великий Чудотворчим! Всякие утоли болезни, великий наш заступничий Николаев, растворяя благодатне врачування, услаждающие души наши, сердца же веселящие всех усердно к помощи твоей притекающих, Богу живопиющих, Аллилуйя. Ведь е свои і нечистивих, нечестивых видим тобою посрамленные, Богомудрі Отче колаи, арья бухульника, разделяющая Божество и Савелья, смешающее святую Троицу препрел наш живо православие укрепил Иисии, всего радиго пием Тисице. Радуйся, щиті, защищає благочести, радуйся мечу, посіцає злочисті, радуйся учителю Божественних вієні, радуйся губітелю Богопротивних ученій, радуйся листвице Богом утверждена. Ей же восходім к Небесі. радуйся покрови Богом, зданні, ім же покриваються мнозі. радуйся, немудрих, мудрих, мудріві Твоїми словеси, радуйся рівнівих подвигнувю Твоїми нрави, радуйся світлості заповідей Божих неугасимоя, радуйся лучу, оправданій, Господні, пресветлая, Радуйся, як ученим Твоим сокрушаются еретические главы, радуйся, ко тобой вернее сподобаются славы, радуйся, Ніколае, великий чудотворче! спасти, хотя душу плоть Твою Духові, покорились лиси воистину, Очі наш колаї, Молчанні, Бо прежде борінь помысли, діянь у Богомисли приложил Еси, Богомисли им же разум совершен стяжал єшів, им же дерзновенно з Богом, і ангели беседовал Еси, всегда вопиющие, «Алілуя». Стена и похваляющим преблаженные чудеса Твоя, и всем к заступлению Твоему прибегающим, тем же и нас, добродетели убогих, от нищеты, напасти, недугу и нужд различных свобождай, вопиющих кис любовью, такова я. Радуйся от убожества вічного і зимай, радуйся богатство, ні подавай, радуйся брашно, ні алчущим правди, радуйся, пітієні щерпаємо жаждущим житні, радуйся, отмятіжа й брані соблюдай, радуйся от усплені не освобождає, радуйся приславних бедах заступничи, радуйся, при великих напастях защитниче. Радуйся многих от погибі і схитіві, радуйся безчисленних неврежденно сохраніві, радуйся, яко тобою лютые смерті і грешницы ізбігають, радуйся, якобою жість вечною, кающіся получають, радуйся, Ніколає, великий чудотворчим. Пении пресвяти Троице Пачайных приніс Ісі, приблажений Ніколаї, умом, Словом і ділом, многим Бо испытанием правоверное повеление уяснил Ісі. верой, надежды і любов'ю наставляй нас Троїці, единому Богу воспівати. Аллилуйя. Святосарной лучу во мрации життя сущим, неугасимой і відімтя Богом, избранной очі Ніколаї, з невіщественними Бо ангельскими светы беседующие о несозданном троическом світі, верних же душе, просвещающих во такова я. радуйся озарені Тре солнечного света. Радуйся, дєницені незаходімого сонця, радуйся свіще божественним пламенем вожена я, Радуйся, якого силий сисовский пламень Нечесня, радуйся святлое правоверие проповедание, радуйся, доброзрачної свята Євангельського сияния, радуйся, молнии Єрісі пожигающея, радуйся Громі устрашающий соблазняющий, радуйся істинного научителю разума, радуйся Таїнственного із'явителю ума, Радуй Радуйся, той бою, попрася, поклоняє тварі, радуйся, яко тобою научихомся поклонятися творцю Троїці, радуйся Ніколої, великий чудотворчим. Благодать даної и Ти от Бога сведущий, радуючися Твою память празднуем подолгу, приславний Отче Ніколої, і к чудному заступленню Твоему вседушно притікаєм. приславних же Твоїх діянь, как песка і и множество і ищестини могущі, недумением об'яті бивши вопієм к Богу. Алілуя! Поющие твоя чудеса восхваляем Тя всех вальникои, Тебе, бо Бог Троице, прославляемый, Дивно прославиться. наши, попремногу составленные от души псалмы, и песни приносим Ти, чудотворчи святые, же Творим равно дарованию чудес Твоих, им же удивляющиеся вопием к Тебе, таковая. Радуйся Царя Царствующих и Господа Господствующих служителю, радуйся служителі Его небесных насожителю. Радуйся людям вірним поможень, радуйся рода християнського звишення, радуйся победи, за зіменити, радуйся Вінці нощи нарочитый, радуйся всех добродітелів серцало, радуйся всех притікающих к Тебе крепко і забрало, радуйся по Бозі и Богородиці, все наше оповання. Радуйся Телес наших здравий и душ спасения, радуйся, яко Тобою от вечной смерти освобождаемся, радуйся, тобою бесконечной жизни сподобаемся, радуйся, Николої, Великий чудотворче. Опресвятые і причудний Ніколаї, у тише всех скорбящих, нынешние наши прими приношения и отгиєни, избавитися нам, Господу моли, Богоприятним Твоим ходатанством, да с Тобою воспіваем. Аллилуйя. О присвятие причудные Отчи Николае, у тише всех скорбящих, нынешние наши прими і и отхиенные избавитися нам, Господа вмоли, Богоприятным Твоим ходатайством да с Тобою успеваем. Аллилуйя. О Пресвятий причудные Отче Николае, у тише всех скорбящих, наші нашу, приношеніє, і від отгиенный избавись нам, Господа, умоли, Богоприятним Твоїм ходатом, да з Тобою воспіваем. Алілуя! Ангела, образом земна, Суще и яви Тебе и Твари Создатель, благоплодною, Бо доброту души Твоя провідь при приблаженні Ніколої, научи всех вопить тебе сице. радуйся, от Утробе матери, не Радуйся до Конца освященный, радуйся рождения своим родителям удиви, радуйся силу душевной аби порождестве, радуйся саді земли обетования, радуйся цветі божественного саждения, радуйся, лозо добродительная винограда Христова, радуйся древо чудоточного грая Ісусова! Радуйся кріні райського прозябєніє, радуйся міро Христового благоухання, радуйся, яко тобою одгоніть старедані, радуйся, яко тобою приноситься сорадовані, радуйся, Ніколає, великий чудотворчий! Возбранний, чудотворчий і зрядні угодничий Христов, миру Сіму из многоценної многоценною милости і и чудес морі, восхваляють восхваляйте любові, святителю Ніколає, Ти же, яко имей, ко Господу, от всяких свободі да зову Ті, радуйся, Ніколае, великий, Чудотворче. О, творче осіб Отче наш Ніколає, угоднічі призрядний Господін, теплий нас і и в скорбі, скори помощничі, помо зім'ї грішному і унилому в настоящем сім житті. О Господа Бога даровать Имей оставлені всех моих грехов, и ликосо греших от юности моєї, я во всем житті моє, Ділом, Словом, помишлением всеми моїми чувствами, и во Исході души моєї помозі мо окаянному. о Господа, Бога, всея твари свидите, избавить Имя воздушных метарств и вечного мучения, Да всегда прославляю Отца и Сына, и Святого Духа, и Твое милостивое предстательство, мне присно и во веки веков. Аминь.